Сина і Святого Духа, з праздником, возлюблені у Господі, браті і сестри, Різдва Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, також із Воскресним днем. Сьогодні недільний день, дуже глибоке Євангеліє, але щоб не розпорошуватися, хочу зупинитися на, саме на святі Матері Божої. Кому цікаво, обов'язково ознайомтеся з тлумаченням сьогоднішнього рядового Євангелія, це Євангеліє від Матфея. Багато чого для себе почерпнете. Не полінуйтеся, в недільний день, особливо якщо немає якихось таких забот, вникніть трішки в Євангеліє. Сьогодні ми празднуємо Різдво нашої Матері. Знаєте, коли народжується дитинка в сім'ї, то це є невимовна радість, особливо якщо це дитинка довгоочікувана. Якщо так складаються обставини, що довгий час Божечко не дає дитину, то особливо у скорбі знаходяться батьки, якщо це ще дитина перша, тобто немає, немає дітей, то дуже ликує родина, ликують батьки, коли ця дитинка появляється на світ. Іоаким і Анна, Господь дав їм вкусити також цього поношення, цієї скорбі, коли довгий час нема дітей. І Старий Завіт, він був ще навіть більш жорстокий до цього, тому що це зараз уже засоби сучасної медицини говорять про те, що якісь є медичні проблеми в одного із подружжя, і видно, чи в обох, і тому так не дає, не, не виходить в них. А тодішній старо, Старий Завіт, старозавітній світ, він був жорстокий в якійсь мірі і оприділяв зразу вердикт цій сім'ї, що, мабуть, вони дуже сильно згрішили і прогнівали Бога, чому нема дітей. І от таке поношення претерпіли святої жизні люди, святі нашої церкви, батьки Матері Божої, Йоаким і Анна. І оця радість, яка була в них, уже у престарілих, вона була і духовна, і тілесна, і благодарственна така радість, через яку вони благодарили Бога за те, що призрів на їхнє поношення і розрішив те недоуміння, яке складалося в суспільстві по відношенню до них. Сьогодні дійсно праздник радісний, браття і сестри. І ця радість, вона пов'язана з тим, що Різдво Матері Божої, воно започатковує начало приходу Месії на землю, започатковує, якщо хочете, божественний промисел про спасіння людей. Ведь святі отці, вони правильно замічають, що якщо, якщо б Матір Божа не народилася, то ряд праздників уже би не було, не було би введення в храм Матері Божої, не було би праздника Благовіщення, відповідно Успіння, і не було би самого главного Різдва Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Но Господь саме так премудро устроїв наше спасіння, що через цю, яка сьогодні народжується, потім принесе ще більшу радість. То, що род людський, який у результаті гріхопадіння, він утратив зв'язок з Богом, утратив ту благодать, той божественний рай, і Господь, Він є праведний, Він не може обіцяти і не виконувати, так як ми з вами. Так от, оцю обіцянку, що сім'я жінки зітре главу змія, диявола, який іскусив, який привів до того, що людина втратила рай, воно виконується сьогодні з її народженням. Сьогодні та, яка потім пронесе один із найважчих тягарів материнського служіння, тому що вона, за словами праведного Симеона, через її серце пройде зброя, оружіє, тому що вона побачить свою дитину, яка помирає на хресті ні за що. І вона прийме це просто як волю Божу, прийме це як божественний промисел во спасіння людей, що ця жертва потрібна, но як матері це найбільша трагедія. Ми, браті і сестри, це кожен раз бачимо, коли хоронимо воїнів, що найважче на похороні по-людськи це матері, яка втрачає свого сина, якщо ще це один син, то це взагалі ще трагедія в людському вимірі надзвичайно важка. Тому, тим не менше, сьогодні радісний праздник. І сьогодні ми маємо сказати декілька слів обов'язково у її возвеличення, у її славу, тому що світ цей, який наповнений сучасними засобами зв'язку, штучним інтелектом, якщо хочете, все далі і далі хоче, щоб церква, її всі вчення, Євангелія, Біблія стала якимось архаїзмом, якимось пережитком минулого. І тому ми кожен раз, особливо у праздники Матері Божої, маємо згадати, чому ми шануємо її так.
Чому цю радість, яку сьогодні вона принесла своїм народженням, вона для нас така важлива? Серед багатьох слів, які оспівують велич і всю красоту Матері Божої, пресвята, пречиста, преблагословенна, Цариця неба і землі, це все, що ми можемо почути на богослужіння про Матері Божої. Святитель Григорій Богослов виявля... виділяє слово, яке каже, воно є найбільш важливе, яке характеризує Матір Божа, яке характеризує саме її. Це є слово Богородиця. І зараз постараюсь пояснити вам, чому для нас, християн, слово Богородиця є архіважливе. Ми не можемо просто сказати Марія Діва, так як говорять наші друзі, протестанти. Да, вона була велика, вона виконала місію, але вона просто Марія. Кажуть так, вона була благочестива жінка, а ми кажемо, ми категорично з цим не згідні. І в нас є богословське обґрунтування цього слова. Так от, у четвертому столітті, кінець четвертого століття, початок п'ятого століття, слово Богородиця, увага, воно було, скажімо так, ніби таким ярликом. Ти православний чи не православний? От якщо християнин у ті часи не називав слово Богородиця, увага, це було, можливо, в якісь часи, коли імператори возглавляли, були єретики, це було навіть питання життя і смерті. І зараз йде мова про Третій Вселенський собор. Саме на цьому Вселенському соборі була засуджена єресь Несторія, який вчив, що Матір Божа є просто Христородиця, вона не Богородиця. І от тоді, в ті часи, назвати слово Богородиця, це було означало, що це людина істинно віруюча православна. І святі отці пояснюють це, аргументують. І ми маємо теж, коли в нас є якась дискусія в захист нашої віри, тому що кожен у свою міру, у свої наукових знань, у своїй обізнаності має знати, про що ми віримо, тому що ми маємо аргументи на всі, маємо відповіді на всі питання, коли нам десь несправедливо закидують, що ми там не читаємо Біблію, ми не знаємо, у нас є всі відповіді на питання. Так от, святитель Кирил Єрусалимський, саме йому належить найбільше, скажімо так, творінню захист Матері Божої на Третьому Вселенському соборі, який відкрито виступав проти Несторія, Він навчав так, що якщо ми кажемо, що Матір Божа не Богородиця, значить, увага, і не Бог народився тоді, а просто чоловік, це важливо. То якраз учення церкви говорить то, що Матір Божа народила Бога, увага, як повноцінного чоловіка. Не призрака, як учили несторіани, що божество, воно поглотило природу і тільки такий образ був народження. Ні. Наш Господь Ісус Христос – це є повноцінний Бог і повноцінний чоловік, це є догмат нашої церкви. І якщо Матір Божа народила лише чоловіка, як учили несторіани, а потім уже божество в нього війшло, тому й називали її Христородиця, то це суперечить взагалі вченню Євангелію, взагалі вченню про Бога. І тому так важливо це слово і вміти його захистити, що Матір Божа народила Бога, чоловіка повноцінного, який був і Бог, і чоловік одночасно. І тому, тому святі отці так важливо кажуть, що так треба це і вміти захистити, і вміти аргументувати. Тому що це не просто, як десь подумають там протестанти чи інші ті течії християнські, які не признають Матір Божу. Но кідь глибоко копнути, яка, які вони християни тоді. Тому що вони порушують вчення Третього Вселенського собору. А навіть парадокс знаєте в чому? Тому що деякі протестанти, вони приймають усі сім Вселенських соборів. Кажуть, да, то були собори, після того не було нічого. Но тим не менше, вчення про Матір Божу відкидують. Це вже їхнє таке. Тому нам треба це пам'ятати, розуміти, щоб десь і захистити свою віру. І в нас у православ'ї, в нас все аргументовано, в нас нічого не взялося з потолка. Тому сьогодні їй принесемо славу, сьогодні будемо пам'ятати, що ту радість, яка вона принесла в цей світ невимовну своїм народженням, вона нам дала надію. Тому що, повторюсь, із чого почав, навіть для сім'ї, яка десь бездітна, яка не має наслідників, як важко, вони розуміють, яка буде їхня старість, не буде кому подати кусочок хліба, доглянути їх.
Так само для нас це є радість, то, що вона нам дала надію, що не все так безвихідно, що вона народить Месію, який нам відкриє шлях у Царство Небесне. Тому, браті і сестри, сьогодні їй слава, їй честь, а нашому Богу єдиному слава у Святій Троїці. Амінь. Благословення Господь.